Ну, фактично по будівлях нічого не змінилося. Вони <laughs> як були, які в них були зовнішні і внутрішні параметри, такі у них залишилися. О, звичайно, прогнилі частини були замінені на цілі, метал, звичайно. І, ну, на жаль, будівельні матеріали, дерево, метал, вони не є довговічними, вони мають теж свій, кажу, термін придатності. Але фактично варто зауважити те, що лише ми максимально навіть відкрили ті приховані елементи, які в свій час відвідувач не бачив. От з таких родзинок у нас є в меморіальній кімнаті це балки.
Наприклад?
Балки перекриття, на яких ми акцентували увагу, і це в майбутньому буде такою цікавою родзинкою для наших відвідувачів, тому що вони були раніше набілені вапном і навіть не вирізнялися, але оця їхня така природня кривизна, нерівність, така деформованість, ось вона додає якоїсь такої особливої аури в музей. Тому я думаю, що це в майбутньому помітить кожен, хто до нас прийде. Ось тому по будівлях фактично особливо так нічого не змінилося. Ну, взагалі, з історії музею, якщо брати ще з того періоду, коли тут господарював дід Михайла Коцюбинського, територія була в рази, в десятки разів більшою. Але скрутні часи змушували маму <laughs> письменника продавати по шматках. Будинок, фактично, роботи по увічненню пам'яті Коцюбинського вони були розпочаті ще в 25-му році. Ось, і територія, звісно, була не така, була менша. Ну, скажімо так, от за моєї пам'яті, я ось вже в закладі працюю, ну, <laughs> не перший рік. Межі музею не змінилися до сьогодення, і я впевнена, що вони не зміняться в майбутньому, тому що значення постаті Коцюбинського у Вінниці вирізняють всі, розуміють, що це письменник, який заслуговує на світове визнання, це людина, яка всупереч режиму тогочасного писала українською мовою, пропагувала українську мову, любила, докладала максимум зусиль для того, щоб про Україну знали не тільки Україна за її межами. Тому це людина, яка заслуговує на шану і повагу кожного вінничанина, кожного українця.